В прес-релізі є точна сума, по-моєму, 360 тисяч гривень. Я не пам'ятаю там дослівно, але приблизно. Ну, але це було, ну, не зараз, це було потрошки, потрошки. Спочатку був проект.
Це всі гроші дали ви, так?
Так. Ну, ще були, наскільки я розумію, гроші, які дала міськрада на те, щоб облаштувати все, але це не стосується пам'ятника.
А ви
Ну, як символічне? По-перше, воно є, ну, воно не стільки навіть символічним, скільки воно є дуже буквально прив'язаним до постаті Івасюка, оскільки він отут знаходиться наша тут консерваторія, а тут далі знаходиться філармонія. І для того, щоб піти з одного місця в інше, що, безперечно, він постійно робив, потрібно пройти цей шлях. Тому тут і символізує сам пам'ятник, він є такий динамічний, він на ходу.
слідкували за процесом, так? Від проекту до завершення.
Ну, я слідкував умовно, оскільки був оргкомітет, і я зразу сказав, що моє завдання зробити так, щоб весь оргкомітет, в який входили і відомі митці, і родина, і представники влади міської, щоб це було їхнє рішення, який пам'ятник, хто буде робити. Я не мав би права диктувати місту свої умови тільки через те, що я готовий його профінансувати. Я знаю, що так багато хто робить, але це не в моїх правилах. Я вважаю, що це має бути спільне рішення, і комітет все зробив. Все, що від мене попросили, це коли був виготовлений пам'ятник в гіпсі. Я прийшов до майстерні Олешка, ми з ним посиділи, випили чаю, обговорили якісь нюанси. Я сказав, що мені дуже подобається, що, можливо, я би зробив інакше. А насправді це фактично були якісь дрібні деталі, так воно і сталося, і все.